Добрий день. Якийсь чоловік мене просив зняти відео про сівалку. Якраз загружаю сою. Що ж про неї розказати? Я не знаю, що про неї розказувати. Загалом, що б мене цікавило, по запчастинах. Лопали у мене тут, наприклад, оці клапана. Клапана висівного, отут що стоять, перекривають, щоб не висипалось. Ну, пластмаса, скажімо так, уже років трохи має. От. Може, там і по моїй якісь десь щось пересилив, туди-сюди, коротше, лопали. Купити їх в інтернеті я не знайшов. Робили мені під замовлення на 3D принтері. От. Щось там ціна питання одного вийшла 100 гривень. Не дуже, в принципі, ні, менше 100 гривень. Я вже точно не пам'ятаю, але якось так. Оці насіннєпроводи, це вже я міняв, он білі. Теж, я ж кажу, желізні, от треба, щоб всі, мабуть, желізні були. Ці желізні в мене ніде нічого не ломило, не гнуло. А оці пластмасові, ось деякі стояли, то вони теж лопали. От, лопають. Ну, я замінював вон білими. Ще, по-моєму, у мене чорні якісь були, я ставив. Да. Потім, з приводу сошника самого. Не знаю, як правильно пояснити. Тут принцип не такий, як в СЗшки. Там, по-моєму, на втулках, чи це навіть на подшипниках отут стоїть. Не помню. Ну тут просто така желізна втулка. Розкручується, вони приклинюють час від часу. Це силою, ти його нашпринцував, силою провернув і все, і їздить без питань. Нарікань нема ніяких. З приводу висіву, настройки висіву. Оце так настраюється. Тут є шкала. Он. Як це там видно. Є шкала. В принципі, я сію сою, от зараз у мене виставлено десь від 12 до 18 штук. Не можу там сказати, що від 12 до 16. Раз 12 кине, раз 18 штук кине. Ну, отак. В принципі, більш-менш можна, ну, в середньому так, там дві бубенки, три бубенки туди-сюди. Це з приводу висіву. Тут дві передачі.
Дві передачі на мілкосімінні. Не, коротше, не буду знімати. Тут одна шестерня верхня. Вона у мене лопнула. Лопнула, я сіяв. Там шплінт, шплінтом шплінтується. Той шплінт у мене розшплінтувався, коротше, і шплінт ще, походу, з неї, ну такий, того шплінта заїло між зубами, і шестерня розлетілась. По ітогу шестерня розлетілась, я її по кусочках зібрав. Блін, ну, зараз на одною рукою навряд чи. Ну, коротше, я її по кусочках зібрав. І суть у тому, що купити її. Так, секунду. От. Купити її беушну я не знайшов і не знаю, чи знайду, це вже другий рік. Так. От. Ну, це вже у мене трошки це пластмаса, це ще її рідна. От. Я її заварив, склав до кучі. Ну, одного зуба я так і не знайшов. Це на дрібнонасіннєвій культури. От, одного зуба я так і не знайшов. Отак зварив, взяв, це чугун, чи що воно, я не знаю, ну це не метал. Дуже хреново вариться. Ой, погано. Но я заварив, сію, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Хотів замовити, щоб мені її виготовили. Ціна питання, оця шестеренка невеличка, 3000. Я плюнув, взяв, зварив і сію по цей день. На дрібно насіннєві я ще поки не сію. От, цепний привід такий. Що ще можу сказати? Ну, в мене якась сівалка, скажу так, якогось перехідного видно етапу, бо оці нодет, я бачив скільки, в них у мене колесо наружу виходить, а в них колесо в основному йде всередину. Таких, як ця сівалка, я не бачив. Це тільки я один таку знайшов. З приводу, що там з приводу глибини, ну, як в СЗшки, пружинами можна регулювати. От. Маячки, ну, точно, в принципі, я нею точно сію. В плані того, що, ну, маркера, по маркерах ходить, все, ну, в цьому питанні, як ти казав, чітко. Оце, що по запчастинах були там питання деяких, ну їх знайти не можна, да. Ну, прийшлося замовляти, ж кажу, на 3D принтері. Виготовляли, але там теж не суттєво. Оце, да, з шестернею в мене питання так і залишилось, я її не знайшов, зварив і тьфу-тьфу-тьфу, поки працює. Ну, більш не знаю, що сказати, що розказати.
Мона. Зараз на поле їду. Сію отак, можна перекривати сошники. Я через один, 32 міжряддя, 19 сошників. От. Через 16. Кожен сошник через 16 сантиметрів. Через один це в мене виходить 32 сантиметри. От. Ну так я сію. Так я сію. Ну все ніби. Ніби все. Колеса це з того можна з докатки брати. От. Всередині тут це я вже сою засипав, зараз ще бактерію буду. Тут така мішалка всередині є. Ну, не знаю, що ще можна сказати. Непогана сівалочка. Доволі непогана. Якось так.